Привіт, мої карамельки. Ну що, готові слухати? Перша серія вже вийшла, це вже друга серія. Називається серія «Дістали». Треба поговорити. Треба поговорити. Надихнула мене Женечка, прислала мені свої ручки в будинку в рукавичках. І я тобі дуже вдячна, Женечка. Тому що це, напевно, у мене таке наболівше. Мені треба з цим поділитись, мені треба пережити. Я знаю, що мені далі робити, але, на жаль, треба трішки зачекати. І оце теж таке запитання. Скільки людина може чекати? Так, звичайно, можна й не дочекатися, але коли ти самотній, коли в тебе ти сирота, да, там, і то сирота – це теж нехороший приклад. Коли в тебе нема дітей, напевно, ти більш вільний. І то тих, в кого нема дітей, все одно от щось зв'язує. Все одно от оця атмосфера, вона давить. Ну і для жінки, для того, щоб якусь трансформацію пройти в цьому житті, все-таки от народження дитини і виростить оце маленьке життя. Або спробуйте для <laughs> початку хоча б новонароджене телятко, яке залишається без мами, і придумати, де взяти молочка, щоб його вигодувати. У мене таке було <laughs> з мамою. Як вже сестра пішла вчитися, ми з мамою вдвох залишились, і нам треба було вигодувати. <laughs> І це є. І от це трансформація для жінки. Напевно, щоб ми були сильними, да? І ніхто не знає про той сенс життя, а плюс ще й ми вміємо все ускладнити. Да? І чому виникає от таке питання: ой, а ви ж поїхали за кордон, що ви там шукали? Оце ж так низько плавати, обирати між кормом для котиків і піжамкою, це ж так низько плавати. Або принижуватись перед чоловіком там, або принижуватись перед його батьками. Ключове слово в Італії, да? Це може статися з усіма скрізь. Італія – це ж ого-го гуманна країна. І тут жінки захистили себе, жінки мають права. Це я просто не хочу нічого руйнувати, тому що мій італійський чоловік, він, по суті, з його кодом, він дуже хороша людина.
А код, який на нього намагається перекласти його матір і сестра, руйнує нашу сім'ю. З одного боку, це ж мама, це ж кровинушка, сестра, це ж кровинушка. А з іншого боку, коли він з ними не спілкується, коли він до них не ходить, це вже я вчора побачила, просто окончательно побачила, тому що я з ними не спілкуюсь. Некрасиво не відповідаю, ніяк не відповідаю. Я їх навіть не бачила з місяць, вже не бачила собі, тримаюсь подалі. У мене є от проблема своя. Але проблема, це я не називаю проблема задачі в житті. Ну, це просто життя. Якщо життя – це проблема, то що це таке тоді? Я вчора повезла Марію в басейн. Вони знають, що я в цей день везу її в басейн. От, припустимо, зараз є Руслан вдома. Я їсти наварила, мене от ввечері нема, він прийшов, вони ввечері повечеряли, впредь до того, що Руслан там насипе, поставить, нагріє, посуду потім помиє. Тут нормально. Визвали вони його вчора до себе. Після них от вже відчувається агресія, відчувається оця енергія незадоволення, відчувається енергія роздражона. Не знаю, як це можна іншим словом за це замінити. І я вже така прокручую, вже сходив. Вже сходив, вже зарядили його якимось оцим Оксана не така, як треба. І вже воно... І вже мене починає, от в такі моменти, вже починає у мене оце вспливати будинок. Будинок. Лапшу на уші 8 год вішати. Потім я обіцяла розказати, чому я от саме, от, що я хочу від свекрухи. Нічого, щоб вони од'їбалися від мене. Більше я нічого не хочу. Я думала, як вже от поставили діагноз Марії цукровий діабет, я думала, що вони там вгомоняться, од'їбуться і все. І вони осознають, що на них плита бетонна впаде, навіть якщо війни немає, якщо що вони таке роблять. Щось мене біс попутав, поперлася ще в той тік-ток погортати ленту. Я туди взагалі не заходжу. <laughs> Знаєте, що мені там випало? Значить, взять мак, почитати над ним третій псалом 7 раз і посипати там, де ходять твої ненависники. Да? Ми ж завжди звикли, якщо тебе ненавидять, значить ти винуватий.
Але перед цим, да, перед цим, як його визвали, і вже його там накрутили, як юлу, перед цим одна теж там розповідала, що от з ким ви ворогуєте, треба промовити слова. От мою свекруху звати Марія. От, Марія, пробач мене, і я тебе пробачаю, і Бог простить. Ну, я така 2 дня у мене оце воно в голові крутилося. Да? Насильно треба себе, а це в голові крутилося. І ви що думаєте? <laughs> Визвали, накрутили, як Юлу, й до побачення. А знаєте, як діє? От ми, оцей, в нього були вихідних багато, і він цей період дьоргався, ходив, дьоргався, там таке непонятно що. Я така весь час в тонусі була. Звичайно, для своїх дітей я собі намагаюся отак відстранити, сміятися з ними, любити, там все, а оце трішки отако відстранити. Я привикла вже в цьому тонусі бути. І тут він різко раз добрий стає. Добре, добрий то добрий. Я ж теж поспілкувалася з правильними людьми. Якщо що, я знаю, що мені робити. Я вже не боюся. Оце саме головне, що ти вже не боїшся. Так після оцих слов до мене Божа благодать не зійшла, як мені обіцяли, що все почне налагоджуватись. Божа благодать не зійшла. Марія, прости мене, я тебе прощаю, хай Бог нас простить. Не зійшла. Вони як були йобнуті, так і були. І оцей момент вони звикли колотитися. У них цей менший син їх колотить. Вони звикли колотитися. І коли оцей штиль приходить, да, коли море вже не штурмить, ти такий опача. Так як я ж кажу, що різко цей італієць добрим став, улибається там в нього, улибається, все хорошо, там за покупками з'їздили, дома добре, прийшов собі, шуткуємо, сміємося з усього. І вчора він вже такий. І я оце поки звикла, що він добрий, ну мені треба з тиждень був, да? А я все одно тако вже поколотить хочеться. Вже, знаєте, оце в цей тонус війшов поколотить. А ця сімейка привикла поколотить. На рахунок холода, і в мене є фотографії, такі як Женя мені фотографії прислала в рукавичках. Ну, взагалі дякую, це мене торкнуло і вилізла моя проблема. І це от саме в мені, як я перед цим, там є відео, я розповідала, що це саме моя больна точка, в яку можна нахрен тикати. Світло, тепло, вода, да, в це можна тикати.
І оцей момент такий, да, у мене там один обогріватель стояв, оцей камін сраний, якому вже 60 год, і він ще й неправильно побудований. Він перших 3 роки димів, що мені треба було, щоб вікно було над дверима в тій галімій кухні, щоб було відкрите. У мене дитина на дивані сиділа, напротив було вікно відкрите. І коли я просила, будь ласка, в свекрухи, ну ти ж бігаєш сюди, ти ж тут командувати щось питаєшся, чи кровать я застелила, чи от матрас, на що ви купляєте матрас, а старі матраси куди дінем, на яких я 50 год спала, срала, перділа? Куди я ці матраси діну? Нащо вам новий матрас? Вже як хата буде нова, тоді купите собі матрас. Я таке 5 год слухала, а потім з'їздила в Україну до себе додому і зцілилася земелькою своєю. Приїхала додому, приїхала назад. Ну, через 5 років я приїхала в Італію, через 5 років поїхала, відвідала своїх вже з трирічною дитиною. Я приїхала, і коли мені вже, коли хата нова, тоді буде посуда нова. Я сказала, пошли нахрен. Я зараз пішла і купила ту посуду, яку мені надо. Приносить якось полотенце, білі полотенца, після когось, чи після них, чи після Мілану, того що звідти все барахло сюди звозять. Приносять отакі полотенця білі, вже такі протерті, після чиїх яєць, чи срак, після чиїхось, вибачте, говорю, як є. Ти так дивишся на них, а ти дівчина з села, ти нічого не викидаєш, але й барахло сране тобі ніхто ніколи таке не приносив. Ти починаєш ними пользуватися. У мене вже 10 год лежать нові полотенця. Можна сказати, та Оксана, візьми нові полотенця, да не це є. Чужа країна, чужа сім'я, народження дитини. Живеш в таких сраних умовах. Чекаєш, щоб сина, саме головне, концентруєшся, щоб син біля вас був. Концентруєшся, щоб добре там в твоїх українців, щоб все було. Ага, ми ж українці, я з села дівка. Ага, їсти є, що щось там купив, щось там кинув якійсь собаці, й добре. І то це зараз ми так гарненько можемо скупитися. А по початку це був треш. Це повний був треш. Ми ходили з якогось хрена, ходили до тієї свекрухи їсти. 4 місяці, правда. Потім приїхав мій син, лавочку я цю закрила. Коли я казала, в хаті димить, будь ласка, повпливай, якось треба щось зробити. Вона мені казала, ну моя ж свекруха там якось жила, і ти там так і живи.
Або коли я казала, у мене є 20 євро, будь ласка, звозіть мене, я куплю обогріватель ще один, нам холодно. У мене 15 градусів узимку в комнаті вже 8 років. Це означає, що біля мене живуть фашисти. Знаєте логіка, яка тут, логіка адвокатів? А, да, в нас яка логіка? Йди зароби щось і зміни, поміняй. Ну, у мене є людина, з якою я живу, з якою я зробила дитину, який може дати все. Але в нього виховання таке очень замечательно. І батькам, мабуть, дуже добре від цього, що ми в холоді сидимо, що не завжди їсти купував. Це зараз я поспілкувалася з правильними людьми, і мені розказали, що їм за це все труба. Оце ще такий момент, ну невже вони не розуміють, що так не можна, що в тих умовах, в яких Марія живе, що якщо я піду, як тільки я кудись звернуся, їм кришка. Будуть тягати всіх і все. Те, що гаражі під будинком, те, що там якісь бочки під будинком. Вони цього не розуміють. Вони продовжують погрожувати. Вони визвали сина і продовжують ще щось погрожувати. Да? Як оце, я ж кажу, ну просто українцям нема куди діватися. Це їхня земля, вони нікуди не мають їхати. І якого хрена я 10 років назад поїхала в Італію на заробітки? Якого хрена ми їздимо по тих заробітках? Невже ми на своїй ж землі не можемо так само жити? Навіть в цій Італії загниваючійся, чи якась там когось не влаштовує ця Італія, навіть тут 18 років підлітку, вони 100%, неважливо, працював в нього папа, не працював, все одно на якихось калимагах їздять. Пішов 18 років, за 3 місяці отримують права. А ми що тупі, що год ходимо, не можемо отримати ті права. То тут кожен їздить на калимазі. Це для мене вже показник. Для мене показник те, що, слава Богу, мого діабетика забезпечує Італія. І кожен раз сидиш і умовляєш себе, все добре, все добре. І такий оцей період, все так добре, все весело, тоді, блядь, нахер позвали, блядь, накрутили нахрен. Ну що, охренели чи що? Мак в Італії продається. Лазять вони отам регулярно. Коли вони ушли з тієї таверни, яка під низом, де вони дозволяли собі там, і брат дозволяв орати, і все, і моя дитина в цьому всьому виросла. Коли вони вже нарешті пішли, бо ось-ось ми мали реально щось робити.
То мені чоловік казав, що, довольна, виперла? А воно ж оце ж і не робиться ще. Якого хрена воно не робиться? А якого хрена ви його цькуєте і кажете, вони просто тут це все поперекладають і дослідять. Я навіть не буду текстову цю вбирати. Може, це, знаєте, вже дойде до якогось, знаєте, кульмінація, це от такий самий гострий момент, і саме після кульмінації приходить кінець. Тому хочеться вірити, що в Україні це от самий вже гострий момент, і що прийде кульмінація. Ой, кінець прийде цьому всьому. Так, ми безпомощні. Ми безпомощні. Хтось сидить 9 градусів у квартирі, нікуди не йде, нічого не робить. Я оце <laughs> тут сижу. От реально, оце, що приїхав син, я приїду додому, там буде тепленько, тому що той камін галімий, він весь час топиться. Це просто вже вирвалось, накипіло. У мене свекруха, я почала вішати покривала на вікна завішувати, щоб звідти не дуло. Я з України їхала, відправила за собою ззаді жалюзі на здоровенні балконні двері. А у мене то все було завішено покривалами. Я то все позавішувала. Не він, ніхто. І коли в мене, ви бачили, на дверях висить покривало. Коли я повісила те покривало, а свекруха любила отак зайти, двері відкрити, подивитися, що вона робить. Дитина в садочок пішла, що вона робить? Спить, навірно, сру, не сплю. Яке ваше діло? Так що, скільки б вам років не було, а от якщо ви підете в невістки, то таке буде. З одного боку, ой, що ви так низько плаваєте, це ж Італія, це чужина, да. Ви із села в село вийдіть заміж, і що там, вас не зацькує якась добрая женщина? Таким взагалі добрим женщинам діти на голову падають, невістки, зяті, внуки таким добрим женщинам на голову падають. Зачем? Я не понимаю. Вона забігала, і це, ой, оці тапки понавішувала, вони оце тут висять, а вони мені неудобно зайти до вас. Серйозно, я, мабуть, їх повісила, щоб не дуло. Або там, як заходиш у нас, то відразу біля каміна, відразу ж біля каміна. На стульчику вже сіла біля каміна, сидить. І кажеш, холодно, 15 градусів, на стінки висить градусник 10 градусів, що мені робить, женщина добра. А вона приходила і про свою дочку, яка живе в хоромах, зять построїв. Вона розказує, яка хірова там свекруха, зять який хіровий, ще щось. Ти серйозно? А твій син подивись, а зять твій більше твоїй доці і внуці дав, ніж твій син за 8 років.
І отак мене потроху, потроху оце тригерило. Кажу, в нас холодно в хаті. Та що ти розказуєш? В тебе тепліше, чим у мене в хаті. Що ти розказуєш? Да? Ну, спасибо. Хай так буде. Ми одружилися, я місяць плакала отакими сльозима, щоб купив машинку стиральну. Це при тому, що в мене були відкладені мої гроші вже положені в сейф. Я плакала місяць беременною отакими сльозами. Це вже був знак. Це вже був знак, ну ти не знаєш, що робити. Це вже був знак, що капець. Вручну стирай, він мені говорив. Це звідки таке виховання? Не від доброї жінки. І ця добра жінка казала, купите машинку стиральну, як вже буде нова хата. Як буде нова хата, купите машинку стиральну. Там унизу, де ми оце з соляркою все з усім стираємо, отам будете стирати. Або до мене принесете, там щось постираєте. Він купив машинку стиральну, да. Після місяця отаких моїх сльоз. А коли сестра приїжджала, ми ж як перший місяць, як почали разом жити, 1 грудня я до нього ж приїхала, бо 14-го вже весілля мало бути ж. Відбулося. І сестра приїхала. Так ми поставили на 40 градусів в тій машинці, в робочій, для робочої одежі, на 40 градусів поставили температуру, а вона прийшла і чпокнула на 100. А тоді ти цій людині кажеш, ну навіщо ви таке зробили, там це, там же шарф, шапка, воно все іспортилось. Вони навіть не оправдуються, вони навіть нічого не говорять. А тоді зі своїми подругами, з дочками, опача, темка! Вони з вами не будуть говорити, вони з друзями поговорять. Холодильник у нас був у цій старій хаті, їхній холодильник, який нахрен їм уже не надо був, він не працював, холодильнику років 50. Років 50 тому холодильнику, він тут стояв, ну, ще більш-менш працював. Років 4 я ним користувалася, морозилка галіма. У мене вже город посаджений, щось хочеться заморозити. Я така до сестри, слухай, а що з холодильником зробити? Це ж він як здохне, він здохне, і відразу треба буде щось купляти. Були якраз скидки, і холодильники, да, там 500, 1000 євро. Цей наш холодильник був на 300 євро, на скидки був. Холодильник офігенний, він здоровий, класний, гарно морозить там, все супер. Я така з першого разу думаю, давай оброблять тебе на холодильник, бо на диван я теж місяць тебе обробляла, і то якби на 40 год мені той диван подарився. Ну, спасибо й на том, як буду йти, то диван я з собою заберу, <laughs> бо то мій.
За холодильник я тільки сказала, на другий день привіз холодильник. Оце я була в шоці, бо як нова хата буде в тебе холодильник. Добре. Ви що думаєте? Та стара карга ходила за мною 3 дня ззаді. А куди старий холодильник дінем? А куди ми той холодильник дінем? От ви мені поясніть, це оце відьмачество, чи що це таке, що це за хрень? Ну, сестра носа свого пхає. І коли ти такий, блін, капець, ну в хаті холодно. Оксана! Ти знаєш, що я Оксана? Да, я знаю, і що? Дід його упрікає, ти каже, дурачок, це за тебе в неї є громадянство. Да що ви говорите? А знаєте, на рахунок оце цього, типа, вийти замуж за італьянця заради там громадянства, там ще чогось. Ні, дивіться, це сама держава така думає, Боже, слава Богу, хай хоч українка вже підбере цього італьянця. Це на державному рівні. І ми тобі дамо громадянство. Не сама сім'я вирішує, давати тобі громадянство чи не давати, я на тобі женився. А на державному рівні. На державному рівні держава Італія надає українцям там статус громадянства чи ще щось. Така, о, це вона підібрала італьянця, треба їй дати громадянство. Вона заслужила. Так що я своє громадянство Італії заслужила от і до. Фух, якщо чесно, мені легше. Це друга серія, є перша. Там в мене був <laughs> взрив. Дякую дуже соціальним мережам, дякую вам, дякую, що ви слухаєте. Обнімаю, тримаємось і рухаємося далі. А так, моя ситуація отака, що я маю зачекати. Що ще зачекати, не знаю. У мене зазвичай, знаєте, як в житті відбувається? Живу, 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 уже от терпець вривається, нічого не це. Ну, що ти можеш зробити? А потім раз так і на 360 градусів. Воно саме мене повертає на 360 градусів. Я знаю, що буде все добре. Просто оце ще оцей дискомфорт витримати. Мені оцю зиму ще треба потерпіти, наступну потерпіти і ще наступну зиму потерпіти, бо в Марії тут школа. А щось винайнять отут, це така сама халупа, як у мене там. Абсолютно така сама, що й треба гроші заплатити. За електричество мене контролюють, коли виключається світ. У нас 3 лампочки в будинку, у нас там нічого такого нема. Мене контролюють. За воду нас контролюють. Так що, знаєте, це оцей фашизм. Це фашизм, це оце контроль якийсь, ще щось, да, там. І я забула сказати, це в нас в Україні йди зароби, не сиди, роби щось там, ти-ти-ти, ти-ти-ти. Знаєте, яка логіка тут?
Він тобі гроші не давав, що ти могла зробити? А зараз ти маєш думати лише про дитину, і тільки тобі стоїть зробити отак, і їх порвуть. Просто якщо будуть рвати, то будуть рвати все. Це не просто там в Україні піти з голодранцем розвестися. Я знаю, що мені буде краще. Я знаю. Але зараз отак. Головне, що мій діабетик повністю забезпечається, що є матеріали, що в мене є можливість до неї ходити. А ви що думаєте, оця машина, це я заслужила, це моя заслуга. Якби я не пішла на возобновити своє водіння, я не знаю, я пішки б ходила. Я пішки ходила, в цьому ніхто не був заінтересований. Я вже просто отак напором пішла, записалась, знайшла, хто мене туди буде возити. Я їхала в час із сусідкою, бо вона працює в районному центрі, автобусів нема. Я їхала в час, гуляла до 4:30, в мене водіння було півгодини, і ще потім чекала до 7, мені пощастило, сусід возив свою дівчинку на уроки водіння в автошколу, і я з ним їхала додому. Оце мені пощастило. Мої свекри забирали з автобуса Марію, в неї ще не було цукрового діабета. Але з першого разу моя свекруха вже, от вони в 5 її з автобуса забирали, в 7 я приїжджала додому і вже її забирала. То свекруха з самого першого вже моменту: ще довго, ще довго там тобі ходить? Ну, ти навчилася водити машину? Ні. То як ти думаєш, довго чи недовго по цих зігзагах їздить з цим всім стресом від вас, від вашого синочка, від цього всього? Довго мені ще туди ходить? А свекор, як зараз помню, я прийшла, беру малуш на руки, сідаю на диван, а він зі своїм гранчаком: ми тут тобі дитину забираємо, ми її годуємо. Вона тут ходить, все в нас в хаті трогає. Да, от котика отакого біленького взяла, потрогала, потім на другий день ще хотіла потрогати. А той котик оказався дочкин, дочки під 50 лет. А то в неї пам'ять, наверно, від першого не можна, то не можна, то не можна. Як я це все видержала, я не знаю. І там, ой, це в Італії так жить. Представте, ми тут вообще не то, що ніхто, в тебе нема мами, в тебе нема папи, вони тебе ніхто не захистить. Ти сам себе захищаєш. Те, в якому я зараз стані, те, як я... О, <laughs> це я молодець! Куди там вам до мене братися, той, хто от пише, ой, мелко плаваєте. Ну, слава Богу, що вам все отак на тарілоці, ви там ахуєнно плаваєте. А я мелко плаваю. І я ділюся цим, і я хочу ділитися. В першу чергу, звичайно, це і мені потрібно, і вам це потрібно. Так що гріємось, як можемо. Сижу в машині без печки, до речі, не замерзла. Так мені тепло з вами, Що я не замерзла, нікуди я звідси не йду, і як би мене б не цькували за мої соціальні мережі, тому що бояться, що я тут буду щось про них говорити погане. Я говорю те, що зі мною з ними сталося. А погане чи не погане, це вже Бог буде судити. Все. Так, хватить звіздіти, тому що вже і так багато записала.